Низ в міру припечений, сир розтопився, так і хочеться цей кусочок скуштувати. Хто хоче приготувати таку смачну домашню піцу з грибами, залишайтеся, і я вже ділюсь цим смачним домашнім рецептом. Для приготування тіста для нашої смачної піци нам потрібно буде борошно, трішки води, кефіру, рослинної олії, сіль, цукор. Я буду використовувати сухі дріжджі та яйце. Начинка в нашої піци цей раз буде грибна. Отже, ми будемо використовувати грибочки, твердий сир, грибну намазку, трішки томатного соусу, зелень за бажанням. Починаємо з приготування тіста. Виливаємо в ємкість теплий кефір, теплу водичку, додаємо сюди одне яйце, одну столову ложку цукру, чайну ложечку солі, чайну ложку зверху сухих дріжджів, п'ятдесят грам олії рослинної і все гарненько перемішати. Поступово будемо додавати просіяну муку та замішуємо тісто. М'ягеньке тісто у нас вийшло. Зверху я його легенько змазала рослинною олійкою. Тепер я беру рушничок та залишаю наше тісто накритим в теплому місці на півтори годинки. Тісту потрібно настоятися, а ми займемося начинкою. Ми будемо чистити наші грибочки. Далі нам потрібно їх нарізати. Там, де менші, будемо нарізати ціленькими, де великі грибочки, я буду ділити навпіл. Підготовлені грибочки відправляємо обжарюватися легенько на рослинній олійці. Трішки підсолюємо наші грибочки. Натираємо сир на грубу терку. Готуємо зелену цибульку, наріжемо її міленько. Для більш насиченого смаку нашої піци давайте наріжемо ще болгарський перчик. Цей раз я вирішила зробити піцу велику на противному листі. Ось таке гарне тісто у нас підійшло. На цей противень у мене вийде дві таких піци. Отже, я наше тісто ділю на дві частинки.
Тепер руками розподілюємо наше тісто на всю поверхню нашого противня. Виклали томатний соус. Далі нам потрібно викласти наші грибочки. Зверху грибочків я люблю викладати де-не-де плавлений сир зі смаком грибів. Наступний шар у нас буде солодкий болгарський перець. Ми присипемо смачною зеленою цибулькою свіжою та зверху присипемо смачним тертим сиром. Відправляємо, друзі, нашу піцу в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось така чудова смачна піца у нас вийшла. Дякую всім, хто провів зі мною ці хвилинки. Готуйте, хай вам смакує, хай вам вдається. Та до зустрічі на нових відео.